Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Що, нарешті, нарешті прийшло, прийшов час розважатися. І сьогодні у нас буде відео «Охо-хо». Що значить відео «Охо-хо»? Сьогодні ми будемо тестувати парфуми вперше. Як я і обіцяла, як, в принципі, з самого початку задумувався мій канал. Тобто ми будемо знайомитися з ароматами вперше, перший занюх, перші емоції, перші враження і, звичайно, очікування реальність. Це не сліпий затест, я знаю, що за бренд, я знаю, які там ноти в піраміді, і я собі можу щось уявити, плюс-мінус, чим би воно мало пахнути. І ми будемо порівнювати, пахне воно тим, чим собі я уявляла, чи ні, тому що я думаю, що любий парфманьяк хоч раз в житті купляв чи від Леванти, чи якісь флакони на осліп, і такі спочатку чекаєш одне, а воно в результаті, що це було. Так що знайомимося з парфумами разом. До мене приїхала посилочка від Альони Blahodarna, за що їй величезне дякую, звичайно. Тут були аромати не тільки ті, які я не знаю. Я дуже люблю, в мене є ось такий величезний відливант, тут ось так, Ірис Прада. І Альона мені прислала ще один такий величезний відливант. Я просто закохалася в цей аромат, я його дуже люблю. Це іриси з, о боже, пудрові такі не солодкі, з цитрусами. От просто свіжість, чистота. Ну, я не знаю, я обожнюю цей аромат. І аромат, який я не знала раніше. В Альонки це новина і новинка. Я в такому, такій от красивій штучці приїхала, бо Альонка казала, закінчилися атомайзери, я собі потім перелию. Е, я не втрималась, і я вже його протестувала, тому я мушу сказати декілька слів про цей аромат. Е, це є Chabaud Lait Concentré. Concentré. Не знаю, як це, боже, мені треба знати, чи читається там в кінці буква Е чи ні, а урока французької у нас такого ще не було. Chabaud Lait Concentré. Кон... Я не можу цей е, носовий звук. Коротше, пані Світлана, нам потрібен урок по цьому аромату. Е, це аромат про молоко. Е, це французький нішевий бренд. Е, Альона собі, я так розумію, взяла флакон і прислала мені на пробу цю штуку. Я не завжди відчуваю молоко в ароматах. Е, але тут Ну, це просто молочні ріки, кисельні берега, як я казала. Це настільки смачно. Це, по-перше, зразу попереджаю, це практично не парфумерно. Це пахне молоком і згущенкою. Тобто підсолоджений такий. Там заявлений кокос. Кокоса як такого я не чую. Це пахне просто згущенкою, аж в роті солодко від нього стає. От кажуть, от скільки не говори халва, в роті солодко не стане, оце нюхаєш і від нього стає солодко в роті, я вам говорю. Причому ж це не, не приторно. Тут та молочна пінка така ніжна, молоко не сільське, не з-під корови, ніякими коровниками тут нічого такого не пахне. Це прямо таке хороше, я б сказала, жирненьке молоко, яке збите на пінку. От хто е, м- окремо збива, пробував збивати молоко, щоб виливати його на лате чи на капучино в домашніх умовах, оце от воно мені пахне чимось таким, з одної сторони, ну, не жирне молоко так не зіб'ється, збивається жирне молоко, але і повітря тут багато. Боже, ну це така гурманіка, гурманіка, повторюю, це практично не парфумерна. Це от прям згущенка з молоком. Це дуже-дуже-дуже смачно. Я з задоволенням буду це носити. Може, не, не в люди, ну, в люди, але не кудись, не на вечір я маю на увазі. Дуже в ньому затишно. Ну, це просто така чистіша гурманіка. Це просто для тих, хто хоче пахнути їжею. Я знаю, що є люди, які люблять гурманіку, але не хочуть пахнути їжею. Оце прям будете пахнути їжею. Все. Це пахне молоком і згущенкою. Прекрасно. Отже, приступимо ми до тестування відливантів, які я ні разу не пробувала. Я думаю, в мене їх тут буде чотири штуки. Я думаю, що, мабуть, я буду відразу ризикувати життям і здоров'ям, <laughs> наносити їх прямо на руки. І хочу я почати з аромата, який, на мою думку, вже читаючи піраміду, має мені не сподобатися. Тому що тут мого нема практично нічого. Я, тим більше, можливо, на мене так подіяла е, е, реакція самої Альони на цей аромат, який приїхав їй на сліпий затест, і вона була шокована, він їй не сподобався. Це є Rosenrot Intense Rammstein. Що в нас по піраміді? По піраміді в нас кров. Я думаю, що кров сама по собі, ну, не є чимось приємним. Ну, запах крові, кому може бути приємний запах крові, хіба що моїй Ельці, якщо їй принести кусок м'яса. Болгарська троянда, шкіра ладан олібаном лабданом, анімалістичні ноти, дубовий мох, мускус і сіра амбра. Я таки ризикну і буду наносити це на руку, щоб воно відкрилось так, як має бути, а не на блотери. Чого я чекаю від цього аромата? Я думаю, що то має бути В принципі, троянда з металевими нотами і анімалістикою. Я собі так думаю, зі шкіри. Але як воно піде, зараз ми з вами і подивимося. Я ризикнула. М-м. В запаху мені це подобається. Ну, в шлейфі. Ох. Це, коротше, така окрема версія. А... Хто знає, як пахне берлінська діва, оце щось трошки схоже, але не то. Троянда не солодка. Це не пахне прям кров'ю, як такою, ну, як там, не знаю, печінкою чи ще чимось. Але це дуже різкі, яскраві такі металеві ноти. Це цікаво. Я не скажу, що воно мені неприємне, поки що, бо воно ще не відкрилося, звичайно. І відчуваю багато шкіри, дубового моху. Це не солодко. Тут не така джемова троянда, але вона тут знов така не вип... Це от навколо неї композиція, але вона тут не випирає так от прям на передній план. Вона якась зовсім інша, ніж ті троянда, які я чула. Зараз воно на лютанс, на берлінську діву взагалі не схоже вже. Перші ноти тільки пішли. Слухайте, ну я не скажу, що це неприємно. Мені зараз. Мені це подобається. Це мені більше, знаєте куди? По настрою, по характеру, воно мені зараз більше схоже на троянду агента-провокатора. Зовсім інша, але от така вона, типу, не підходь. Це цікаво. Мені подобається тут шкіра і подобаються тут анімалістичні ноти. Слухайте, я чекала гіршого. Я думала, мене зараз вона вб'є просто, тому що я вчора нанесла на себе троянду, яка мені не сподобалася. Я думала, я піду її змивати, не буду зараз розказувати. Підписуйтесь на телеграм, може сьогодні напишу пост. Ну, самої тро... аромат прекрасний, але самої троян... троянда була не моя взагалі, в мене аж, аж млосно було від неї. А тут мені нравиться. Не скажу, що я би хотіла мати такий флакон, але я чекала чогось такого, ну, от, ем, відверто неприємного. От чесно скажу, коли я бачу, тут прям намальована кров, ну, я думала, там буде щось таке. Ну, хоча, в принципі, парфуми відверто неприємні, це хіба десь в такій ніші мають бути. Мені це подобається. Вона така, е, аромат сам по собі такий хижий. Е, я не пам'ятаю, є в мене якась шкіряна куртка, але зараз нема, але на осінь я би таке носила під щось таке, під свій байк.
Нормально, я під свій байк. Ну, може, я до осені куплю собі байк, я б таке носила. Слухайте, ну класно. Очікування, реальність виявилися краще, ніж я собі могла уявити. Поїдемо далі. Сподіваюсь, вам не скучно. Я відразу відкриваю наступну піраміду. І це в нас буде Byredo тисяча дев'ятсот дев'яносто... Ой, не падай. тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. А, так, Byredo. Дерево, амбра, пудровий, шкіра, пачулі, ароматичний фіалковий ірис, земляний, анімалістичні ноти. дві тисячі тринадцятого року аромат. Ой, і в пірамідах ягоди ялівцю, ірис, фіалка, амбра, шкіра, пачулі. Чого я чекаю від цього аромату? Я чекаю, по-перше, ірису. Я хочу ірису, як завжди. Хочу, щоб тут було поменше фіалки, хоча вони тут разом в піраміді, бо я ірис люблю, а фіалку не дуже. Сподіваюся, він мене не придусить. Е, і, звичайно, ялівець. І я чекаю, в крайньому разі, я дуже мало пробувала, що з Byredo. Але те, що я пробувала, воно по звучанню таке, не скажеш, що легке, я не знаю, як це правильно пояснити. А, дуже тонкі ноти там завжди, ну, в крайньому разі, в тому, що я пробувала, е, немає, не було нічого щільного, аромат кожен раз якийсь такий відкритий і легко в ньому дихається, хоча він стійкий і досить може бути шлейфовий, але дуже тонко зроблений, такий тонюсінький, який сходить навколо тебе, як павутинка. І я от собі не можу уявити, як тут шкіра, пачулі будуть звучати в Byredo. От зараз ми з вами і спробуємо. Rammstein, звичайно, шлейфить мені тут зараз на всю кімнату. Я візьму на ту руку і попробуємо, чи таке, як я собі думала. М-м. О, ірису і фіалки тут багато, але ірису такого прям корнеплодового, такого земельного. Ой, а тепер вже і фіалка полізла, причому така зелена, але, в принципі, все так змішано. Це непогано. Це треба буде розносити і спробувати, чи не буде мене придушувати ця фіалка. Ялівець добре відчутний. Це така несолодко деревинно пудрово-фіалочно. Іриса як такого практи... Ну, от він м- вискочив мені тут на секундочку свою земелькою, і зараз все-таки поперла фіалочка. Я думаю, що це на холодну весну, от зараз, ну, сьогодні у нас прям вообще дощ зі снігом. Е, от як буде чуть тепліше, е, на повітря, на прохолодний вітер. От вчора можна було носити, ну, на прохолодний вітер, я маю на увазі, вчора у нас було біля п'ятнадцяти градусів, ну не на спеку.
Трохи шкіри я відчуваю і солодкувата амбра. От мені здається, якщо б мені та амбра була не солодка, мені би було приємніше чимось замінити таким свіжачковим. Бо зараз це для мене таке солодкувато-гіркувате. Я не дуже люблю гіркі аромати, але ну, фіалка і ірис такі є. Ну, це цікаво. Цікаво. Я буду пробувати це носити. Ніяких тут охо-хо таких немає. І це все-таки щільніше, ніж я собі уявляла, знаючи ті аромати, які я знаю від Byredo. Ну, може, ірис з фіалкою він і є такий в кучку. Плюс шкіра, плюс ялівець. Зараз залишається вже така просто приємна деревина з фіалкою і ірисом. В мене зараз е, аж такий присмак, ніби я немиту моркву вкусила. Знаєте, як на городі в дитинстві пробував хтось? Ну, не прям таку немиту з болотом, але земельки тут добрячі, і така оця от фіалочна така зеленина йде до цього. Ну, непогано. Не скажу, що це дуже мій профіль, але я спробую таке носити. Мені здається, що від нього має бути божественний шлейф на повітрі. Поїдемо далі. Ну, їде целофан. Serge Lutens. Що в нас тут має бути? дві тисячі дев'ятого року аромат. Османтус, жасмин, лілія, фруктові ноти, мандарин, мед, зелені ноти, мускус, гвоздика, мигдаль, деревні ноти. Що я чекаю від цього аромату? Мені здається, що тут має бути все смачно. Судячи по лілії, яка є в Сержа Лютанса в «Залізній діві», лілія тут, надіюсь, я сподіваюся, буде така, як мені подобається, не індольна, не водяниста, не така, як я не люблю. Османтус я люблю, жасмин не завжди я люблю. Я думаю, що це має бути така красива, солодкувата, білоквіткова композиція на весну, на осінь також. От на зараз прям. О, це гарно. М-м. Я почала хотіти квіточок. Я так завжди говорю, що я квіточок не хочу, але вже весну хочеться чимось наблизити. Це прям... О, да, така лілія, як я люблю. Дякую, Serge Lutens, дякую. Така, як в «Залізній діві», не індольна, не, не водяниста, і голова в мене від неї не буде боліти. Ой, це дуже красиво. Це, коротше, лілія з жасмином. Явно відчувається жасмин і лілія з таким абрикосово-персиковим підтоном. Фруктові ноти там заявлені, мед, медовість тут.
Ой, красиво! І з зеленинкою. Божественно. Так, цей аромат м, теж приємніший, мені здається, ніж я собі, ніж я собі його уявляла. Дуже гарно. Кудись він такий жіночний, кудись в якісь жадори мене відкидає. Ой, краса! Красотіща, я вам скажу. Офігенний. От прям теж чуть потепліє, і я оце буду носити зараз не на спеку. Не на спеку, але і не в ноль, як сьогодні. Я хочу, щоб таке було е, плюс десять і вітерець. І прям, щоб мені запахло вже таким чимось весняно-медовим, квітковим. Ой, клас! Клас, це супер. Супер, мені дуже сподобався. Звичайно, я ще все розношу і все вам потім ще розкажу. І мій страх. Я трохи боюся. Звиняйте, я трохи мені страшно. А, так, це є FredericMalle Superstitious. Якщо я правильно читаю, як воно правильно читається. Це альдегіди, жасмин, ладан, троянда, ветивер, пачулі, персик і амбра. Я не пам'ятаю, чи я взагалі хоч що-небудь в тому житті пробувала від Фредеріка Маля. А, пробувала колись один раз на сліпих затестах в Альони, я пробувала магнолію. Тобто я з тим брендом як брендом не знайома взагалі. Я багато чула про нього, звичайно, багато читала, дивилася якихось відгуків, але я не... Ну, я так, типу, просто знаю, що він є. Все. Як і багато чого з ніші, я вам скажу. Особливо з такої подорожче. Ну, судячи по піраміді, чого я чекаю? Я чекаю чогось схожого на класику, як таку. Альдегіди, жасмин, ладан, троянда, ветивер, пачулі, персик, амбра. Я думаю, що мені цей аромат сподобається, якщо він буде для мене не занадто охо-хо носибельно. Тому що ви знаєте, що стійке і занадто гучне я не дуже то люблю, воно мене потім може втомити. Але я думаю, що цей аромат має мені сподобатись. Божечки, Serge Lutens офігенний. Ну, давайте, щоб я не вмерла. Мені страшно. Очень страшно, мы не знаем, что это такое. Ой, це не так страшно, як я собі думала. Це схоже на всяку ретрокласику. Альдегідно і ладанно. Найбільше я чую зараз альдегіди і ладан. Жасмин, троянда, троянду не чую, жасмин е, звучить таким просто якимсь там таким невизначеним абстрактним квітковим блоком.
Альдегіди, ладан найбільше чую і... Так, ветивер пачулі, да, це густо, димно, альдегідно і трошки квітів. Мені щось вибивається, не зрозумію. Ну, і що за нота? Може, персик той чи що. Ну, це пахне класикою. Е, от на сліпих затестах я б сказала, що це класика. Альдегіди тут такі не дзвінкі, не такі, як Шанель, наприклад. Е, альдегіди тут такі трошки в воскову сторону, плюс, е, можливо, ще ладан мені дає оцю штуку. Е, такий він м- темнуватий. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю ароматів е, з свого дитинства. Моє, ну, я маю на увазі, отак, щоб я зараз їх понюхала, які вони були. Я пам'ятаю десь там їхні шлейфи, плюс-мінус. Е, там Кліма, може, Нуар. І мені здається, що е, от такі з ладаном, щоб були, в моєї мами не було. Ну, тобто Кліма, вона така більш дзвінка, більш е, е, веселяща така. Ну, на, на ті часи мається на увазі. Мені це подобається. Е, але я, ну, я, в принципі, треба буде почитати, до чого вони, ну, для чого така задумка. В чому смисл? Ну, тобто, наприклад, між вінтажним якимось ароматом і цим, що зроблений зараз. Для чого роблять отакі пере... переосмислення, чи що? Якого року цей аромат? Мені цікаво. У дві тисячі шістнадцятому році. Ну, це цікаво. Ой, альде... е... ладан трошки притишується, і альдегіди стають такі більше, як мені подобаються. Світліють. Світліють одразу по ходу. Такий якийсь антишипр. Якась медовість тут відчуваю. То, напевно, жасмин. Так, в мене тут телефон тарабанить. О, і зараз я почала відчувати троянду, але вона теж не випирає, отак як в класичних ароматах. Коротше, це так цікаво. Народ, напишіть мені, чи подобається вам такий формат, чи доступно я вам розказую те, що я відчуваю зразу. Звичайно, що це не так інформативно, як там поносити в будь-який сезон. Ви ж не будете чекати, поки я розношу аромат рік там, в дощ, в сніг, в жару, в спеку чи що. Для мене цікаво, от просто, коли людина приходить, люди, які, наприклад, не, я знаю, що є багато людей, які не користуються інтернет-магазинами. Приходять в магазин, нюхають аромат і йдуть додому з ним. Купляють і йдуть додому. От мені цікаво, я як людина, яка більшість своїх ароматів брала всліпу, от купила би я, наприклад, цей аромат, маючи на нього суму грошей, чи не купила би. Ну, мені все сподобалось. Я здивована Рамштайном.
А, далі металеві ноти полізли, але такі трояндові. Це, це от пахне зараз прям металевими нотами, кровавими, але це цікаво для мене. Тобто я чекала від нього гіршого. Я думала, мені зараз буде... Ні, для мене тут такого нема. Дуже цікавий. Serge Lutens. Дуже приємний, квітковий, світленький. Зараз вже пішов в якісь медочки. Тут, у мене що, дев'яносто шість, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Зараз це пахне землистою фіалкою, яка мені приємна, в принципі, от зараз. Вона, аромат став сірого кольору. Я постійно отакі землисті фіалки, я порівнюю, чому, ну, в мене асоціації йдуть з сірим Нарцисо Родрігесом. Це не значить, що аромати схожі, я маю на увазі оця от сіра, така, кажу, сіра, сіра фіалка, така землиста фіалка, де зеленини дуже мало, водянистості дуже мало, вона мені схожа на сіру, на сірий Нарцисо Родрігес. Superstitious схожий на якусь класику, я, ну, я поки що не зрозуміла, куди, що, як і на що. Цікаво буде почитати. До речі, я піраміди дивилася і спеціально не читала ніяких відгуків зараз. Ну, тобто я їх десь бачила, вони мількали. Так що напишіть мені все, що ви про то думаєте. Я вас всіх люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.